Вітаю вас, друзі, на каналі Анаїс. І хочу нагадати вам, що цей канал пробудження, цей канал звільнення від всього, що вам заважає бути собою. І сьогодні я розповім вам про ботів і, так їх називають, ігроки, ті, хто грають. Я думаю, що ви багато дуже чули про це. Я думаю, що ви не раз читали або слухали, як сплячих людей називають ботами. І хто такі ігроки? Як пробуджених людей називають ігроками. Боти, біороботи, сплячі люди, так інші люди в езотеричному такому світі називають людей, які не хочуть пробуджуватися і розвиватися. Тобто боти або біороботи, або сплячі люди – це люди, які не хочуть розвиватися, пробуджуватися. Це більшість таких людей, і я так думаю, що їх більшість. І особисто я думаю, що це не є погано, тому що ця душа, вона ще не готова, і вона вибрала такий досвід не пробуджуватися. Тобто досвід проживати цю, скажімо, три де. Ви всі знаєте, що формат три де – це формат системи, це матриця, як ще її там <laughs> називають. Тобто це те, що ми більшість часу жили раніше, і зараз це починає змінюватися, тому що дуже багато людей а, пробуджуються. Тобто прокидаються, пробуджуються, це ті душі, які прийшли, а, вже готові до цього, і вони запланували, можна сказати, їхня душа, вона запланувала пройти якийсь певний шлях для того, щоб пробудитися. Тобто еволюціонувати, піти далі. Ті ж душі, які називають ботами, вони, ну, дійсно як ніби сплять. Чому це так відбувається? Ну, тому що вони знаходяться, знаходяться у системі, всередині системі, в цій програмі, і бачать тільки те, що їм транслює ця система. Тобто, якщо правильно це пояснити, їхня душа, вона ще є маленька, тобто вона ще не зібралася, в неї нема, немає стільки досвіду, в неї нема такої пам'яті, скажімо, такої інформації про себе, про світ, і вона не володіє такою величезною, скажімо, душею, щоб вийти з цієї системи, збільшитись і побачити над системою, тобто побачити як спостерігач, як це робить ігрок. От ця людина, вона живе у цій системі, їй не вистачає ще її пам'яті. Їх називають біороботами, ботами і різними якими там сплячими словами. Це дійсно так і є. Це дійсно так і є, тому що треба цьому дати якусь характеристику. Ну, треба якось пояснювати, чим відрізняються ці і ці душі. Так, ми всі маємо равні права. Ми всі це є творці. Тобто ти є творець, і ця душа, яка спить, вона теж творець. Це частинки ми і є. Тобто це не є окремо, так? Творець – це щось окремо, а я окремо. Ні, ми і є. Тобто це все творець. Я творець, ти творець, все, що ти бачиш, ти створюєш. От. І ці душі, вони ще не здатні, вони ще не зрозуміли, що вони можуть, що вони є творець. Вони ще це не бачать, що вони е, самі і створюють своє життя, всі ситуації, все, що бачать, вони створюють. Ось і все. Тобто вони ще замаленькі, в них замало цього досвіду, і він не виходить, не вистачає сили, щоб побачити і вийти з цієї системи матриці. Коли мені розповідають, що це неможливо, з матриці вийти неможливо і так далі, і різні такі речі, так, я зі всіма згідна. Неможливо, тому що ми тут живемо. Але якщо ти вже пробуджена душа, і ти вже усвідомив, де ти знаходишся і що відбувається, значить, це вже не є так і неможливо. Тобто ти усвідомлюєш ті речі, які не усвідомлюють інші. Ти їх бачиш, ну, тут багато чого відбуватися може з такою душею. Бачити, відчувати, інтуїтивно просто дуже багато речей розкривати, дуже добре вже знати свій шлях інтуїтивно, хто ти, для чого прийшов. Тобто там пошуків немає. Там людина знаходиться в потоці, робить те, що вона повинна робити, і отримує від цього задоволення. Оце і є різниця, я зараз охарактеризувала вже ігроків. І ось цей ігрок, він не виходить з матричної системи. Він просто бачить все, як тут зроблено, як побудовано, створено, і він грає Вибирає якісь певні ролі, які йому потрібні прожити за його життя. Це часто буває не одна роль. І проживає дуже багато ролей, я би сказала. І в ролі в сім'ї, і ролі в кар'єрі, і ролі, можливо, в чомусь іншому, в мистецтві, в творчості своєї. Тобто дуже багато проживає ролей. І таким чином ця людина розуміє, що вона грає у це життя, вона розуміє, хто вона і що їй треба пограти. Тобто це зовсім інше відчуття взагалі себе у цій матриці. Це свобода, це зовсім інше. Це все про свідомість і про свій внутрішній стан. Після смерті ми не стаємо, скажімо, іншими. Тобто розвиватися треба тут, еволюціонувати треба тут, і після смерті так само з цією свідомістю, з цією пам'яттю ми йдемо. Тобто, якщо людина була в матриці, вона в якийсь час, звичайно, це буде розуміти, але я думаю, що не в цей період, не, не за це життя, там, де вона не могла пробудитися, там, де вона була таким от ботом або біороботом. Ем, я не згідна, не знаю, сама не відчуваю і не згідна про те, що розповідають, що є дійсно біороботи, а, тобто люди без душі. Я так не думаю, я сама це не відчуваю. Я бачила і зразу бачу, і зустрічала таких людей, які дуже сильно системно запрограмовані. Тобто в них є душа, але вона настільки запрограмована, що вони нікуди не відходять від цієї програми. Тобто вони йдуть дійсно і так живуть, так розмовляють, так спілкуються з іншими, як робот, як біоробот. І тому їм дали таку назву. Я з тим згідна, тому що це дійсно так е, виглядає. Але що в них там немає душі, я, я такого не відчуваю. Можливо, хтось десь відчуває, я такого не відчуваю. Так само тих людей називають ботами. Чи може бот прокинутися? А, також я цього не знаю. Я думаю, що може прокинутися люба душа, коли вона набере певний досвід у цьому житті. І це може бути дуже і дуже багато уроків, випробувань і дуже багато життів. Є такий момент, що коли душа просто ніяк не еволюціонує, ніяк не пробуджується, Можливо, вона якось трансформується у щось інше і проходить свої, скажімо, життя, свої уроки у чомусь іншому, не у людському тілі, а, можливо, тут не на землі, а на інших планетах, щоб пройти, скажімо, більш таку сильнішу трансформацію. Такий варіант, я думаю, що може бути, якщо душа ніяк не пробуджується, ніяк не трансформується і ніяк не еволюціонує. Отже, різниця між ботами і ігроками. Бот – це спляча людина, яка живе в системі, в матричній системі і жиє тільки по системі. Вона просто не, він, вона, він не здатний просто бачити чогось більшого. А ігрок або пробуджена людина, це який це все вже зрозумів, ну, тому що йому вистачає на це досвіду, і він приймає цю гру і вчиться гратися, грати різні ролі в цьому житті. І це зовсім інше життя. Так, це правда, це життя а, задоволення. Якщо ігрок, він проходить, вчить, він все приймає. Він дуже відрізняється від ботівського такого сприйняття життя. Дуже відрізняється. Він приймає, він е, приймає як і погане, так і хороше. А, він практикуюча людина. Практик – це людина не тільки, яка в медитаціях сидить, йогою займається і так далі. Практик – це просто спостерігач, це людина, яка е, керує своїм життям і змінює. Тобто це людина, яка свідомо керує своїм життям. Тобто це людина-творець. До зустрічі! Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтеся, щоб утримувалася ця рівновага. І до зустрічі! Відбулася трансформація, після якої я прийняла рішення йти тільки своїм шляхом. І сьогоднішнього дня, сьогоднішнього моменту я відкриваю свої послуги для тих людей, які дійсно хочуть і потребують звільнення, для тих людей, які дійсно хочуть звільнитися від своїх травмічних ситуацій, від негативних програм, які хочуть жити щасливо, в благості і йти своїм шляхом, просто бути щасливими. Я відкриваю свої послуги доступними для всіх. І я вам просто заявляю, що я провідник вищих сил, і мій дух, він направив мене на цю дорогу. Ви можете прямо зараз замовляти в мене ці сеанси і розрахуватися за результат, за результат після проведеної роботи настільки, наскільки ви вважаєте це потрібним і наскільки у вас в даний момент є можливість. Я починаю працювати саме так, тому що я хочу, щоб між людьми зростала довіра, тому що я хочу, щоб навколо мене знаходилися люди, які живуть через духовний центр, через своє серце. Сьогоднішнього дня, я думаю, що у кожного, хто хоче звільнення, хто прагне стати іншим, просто щасливою людиною, є така можливість. До зустрічі! Я вас чекаю.